Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати завдання за темою похідна функцій, похідна найпростіших функцій. Перше завдання виконуємо письмово, це номер вісімнадцять п'ять. Знайдіть приріст функції F X у точці х нуль для даного приросту аргументу. І запишемо перше завдання: f від x дорівнює три ікс мінус чотири, х нульове дорівнює п'ять, дельта х дорівнює нуль цілих одна десята. Отже, знайти приріст функції. Да? Що це таке у нас буде? Дивіться, дельта f від х нульового дорівнює f від х нульове плюс дельта х мінус f від х нульового дорівнює, підставляємо значення. Що це в нас буде? Значення функції від п'ять плюс дельта х у нас нуль цілих одна десята мінус f від х нульове, х нульове це у нас п'ять. Дорівнює. Отже, далі підставляємо, дивіться, п'ять плюс нуль цілих одна десята це п'ять цілих одна десята. Отже, значення функції при х дорівнює п'ять цілих одна десята. В нашу функцію замість х підставляємо п'ять цілих одна десята. три множимо на п'ять цілих одну десяту мінус чотири мінус, в нашу функцію замість х підставляємо значення п'ять. Не забуваємо, що перед цим у нас стоїть мінус. Да? Мінус три множимо на п'ять, далі мінус мінус чотири, да? Отже, буде плюс чотири. Так, що ми з вами отримаємо? три множимо на п'ять цілих одну десяту, це п'ятнадцять цілих три десятих. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Мінус чотири плюс чотири буде нуль. п'ятнадцять цілих три десятих мінус п'ятнадцять буде нуль цілих три десятих. Аналогічно можна виконати друге завдання. Що це в нас буде? Давайте не будемо розписувати, да? А ми напишемо, що у нас буде дельта F від х нульового дорівнює F від, дивіться, х плюс х нульове плюс дельта х, х нульове два, дельта х мінус нуль цілих дві десятих. Отже, буде від однієї цілої вісім десятих мінус f від х нульового, х нульове у нас зараз в точці два. Отже, що у нас з вами вийде? Підставляємо, да, в х квадрат плюс один.
одна ціла вісім десятих в квадраті плюс один мінус, тепер у нас буде, да, від два, два в квадраті мінус один. Плюс один мінус один буде нуль. одна ціла вісім десятих в квадраті це буде три цілих двадцять чотири сотих. Да? вісімнадцять в квадраті буде триста двадцять чотири. І мінус чотири. Отже, у нас виходить мінус нуль цілих сімдесят шість сотих. Отже, отримали відповідь. Переходимо до наступного завдання номер вісімнадцять сім. Знайдіть приріст функції g від x дорівнює синус х у точці х нульове дорівнює нулю, якщо перше дельта х дорівнює π поділити на шість. Аналогічно працюємо, да? Що у нас буде? Дельта g дорівнює g в точці х нульове плюс дельта х мінус g в точці х нульове. Підставляємо значення. Що це у нас буде? G в точці х нульове це нуль плюс дельта х π на шість мінус g в точці нуль. Пі на шість підставляємо синус π на шість мінус синус нуля. Синус π на шість, синус тридцяти градусів це одна друга, синус нуля це нуль, отже буде одна друга. Переходимо до наступного завдання, це номер вісімнадцять дев'ять. Використовуючи формулу, знайдіть похідну функції. І в параграфі вісімнадцять нам дали похідні, похідні деяких найпростіших функцій. Далі у нас буде таблиця похідних, це ми тільки починаємо похідні вивчати. Будь ласка, ось ці похідні треба знати, да? Їх треба вивчити. Ми з цим будемо дуже часто працювати. Отже, номер вісімнадцять дев'ять. Перше. F від x дорівнює x квадрат. Шукаємо похідну функцію. Похідна це буде f' від x дорівнює. Дивіться, похідна від x квадрат. Отже, це буде x квадрат штрих. Це у нас буде два ікс. Знайшли ми значення. Тепер шукаємо похідну в точці f' в точці мінус п'ять. Це у нас буде два, множимо на мінус п'ять, мінус десять. F' в точці мінус два. два множимо на мінус два, мінус чотири. F' в точці один, да, наступна точка. два множимо на один, два. F' в точці нуль. два множимо на нуль, нуль. Аналогічно виконуємо друге завдання. G від x дорівнює корінь із х. G' від x дорівнює корінь із х штрих. Дивимося, похідна, похідна позначаємо штрихом. Да? Говоримо, похідна від корінь із х буде одиничка, ділимо на два кореня із х. Отже, похідна в точці, перша точка одна четверта, дорівнює одиничка, ділимо на два корінь із однієї четвертої. Корінь із однієї четвертої – це одна друга, два множимо на одну другу – це один, один ділимо на один буде одиничка. G' в точці дев'ять. Буде у нас одиничка, ділимо на два кореня із дев'яти. Корінь із дев'яти – це три, два на три – шість, отже буде одна шоста. G' в точці двадцять п'ять. Що це буде? Одиничка ділимо на два кореня із двадцяти п'яти. Корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, множимо на два – десять, отже буде одна десята. Як бачите, якщо ми знаємо таблицю похідних, завдання виконується швидко, просто і легко. Ваше домашнє завдання, будь ласка, прочитайте іще раз параграф. Передивіться всі приклади, які розібрано в параграфі. Починайте вчити найпростіші похідні. Ми їх будемо дуже часто використовувати. І виконайте номер вісімнадцять десять. Завдання не складне. Користуйтеся таблицею похідних, але потихеньку її вчимо. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!